Осінь за вікном гуляє, зранку всіх дітей вітає, сонце фарбами малює, гарний настрій нам дарує. Дітки, а хто це до нас завітав у гості? Як його звати? Так, це Чіполіни. А він нам приготував загадки. Послухайте уважно та відгадайте їх. Одежин багато маю, така в мене вдача. Той, хто мене роздягає, той частенько плаче. Так, це цибуля. Слухаємо наступну. Гірко щіпле за язик, рідний брат її часник. Сидить дівчина в коморі, а коса її на дворі. Так, малята, це морква. Без вікон, без дверей повна хата людей. Огірок. Сорок сорочок, сорок торочок. Вона одягає, не застібає. А це, малята, капуста. Слухаємо наступну загадку. Під землею птиця кубло звела і яєць нанесла. Картопля. Стоїть півень на грядках у червоних чобітках. Та це ж буряк, дітки, вірно. Так, малята, загадки ми з вами відгадали. А скажіть мені, будь ласка, як назвати одним словом оце все? Вірно, це овочі. А де ростуть овочі? На городі. А як називають рослини, що ростуть на городі? А кого називають городниками? Погляньте, які веселі овочі виросли у дівчинки-городниці. Давайте з вами пограємо в гру. Назви ласкаво овоч.
Огірок. Як можна назвати його ласкаво? Огірочок. Помідор. Як ми можемо назвати ласкаво? Так, помідорчик. Цибуля, цибулька, буряк. А ласкаво буде? Вірно, бурячок. Капуста, капусточка, морква, морквинка, картопля. А ласкаво буде картопелька. І остання картинка – часник. Назвіть його ласкаво, малята. Часничок. Молодці, дітки. Дітки, а зараз пограємо в гру «Що зайве». Погляньте, перед вами є предмети. У кожному ряду знайдіть зайве та поясніть свій вибір. Що ми бачимо в першому рядку і як ви вважаєте, що ж тут зайве? Так, апельсин. А чому ви так вважаєте? Вірно, бо апельсин – це фрукт, а все останнє – овочі. Добре. Наступна картинка. Що ми тут бачимо? Так, кабачок, огірок, картопля, слива. Що ж тут зайве, малята? Вірно, сливка. А чому? Тому що слива – це фрукт. Добре, і останній рядочок. Що ж тут, дітки, зайве? Розгляньте, будь ласка. Так, морква. Бо це овоч, а ті предмети, які ми тут бачимо, це знаряддя для праці. Молодці, дітки. Гра «Маленькі кухарята». Дітки, назвіть посуд та поясніть, як його використовують.
А у якому вигляді можна вживати овочі? Так, у сирому, вареному та смаженому вигляді. Добре. Ось у нас є морква. В якому вигляді можна вживати цей овоч? А в якому вигляді можна вживати картоплю? А як можна вживати огірок? Так, в сирому вигляді. А помідорчик? Бурячок, цибульку. Як можна вживати, малята? Молодці, дітки. Малята, а щоб нам гарно розказати про овочі, нам знов допоможе така смужка з підсказочками. Назва, колір, форма, де росте і що ж можна приготувати з овоча. Наприклад, це огірок. Він довгастий, світло-зелений, соковитий, смачний. Огірок росте на городі, це городня рослина. Огірки їдять свіжими, солять, роблять з них салат. Малята, оберіть овоч та самостійно розкажи про нього за мнемосмужкою. Дітки, а ви любите овочі? А скажіть, я хочу моркву. А як сказати про Чіполліно? Він хоче моркву. А про дітей вони хочуть моркву. А тепер, дітки, самостійно. Скажіть, я хочу А як сказати про Чіполліно? Він хоче. А про дітей вони хочуть. Так, добре. А тепер, дітки, скажіть про огірочок. Я хочу. Він хоче. Вони хочуть. Добре. Молодці, дітки! До нової зустрічі!